Доброго дня! Магія Таро українською. Мене звати Олена. Лютий місяць 23-го року. Подивимося на південь, північ, захід, схід і центр. Що відбувається на сьогодні? Північ, південь. Що нам покажуть? Яку інформацію? Захід, схід і центр. Так, північ. Що нам розкажуть? Колесо фортуни. Рух. Відбудеться якийсь рух. Зараз подивимося акцентом, що саме йде в даний період. Буде прийнято рішення. Визначено. Зміни відбудуться на даній території. Можливо, так, вони стосуються саме особистості. Король кубків. Емоційний. Я б сказала, навіть занадто емоційний. Залежить від емоцій. Тобто від того, як він себе почуває на даний період. Але саме який результат буде мати дана ситуація? Ну, це стосується достатку. Це стосується про те, що відбудуться нові зміни. Колесо фортуни говорить про те, що відбудуться нові зміни, відбудеться прояснення, розуміння, чітке визначення в ситуації, в подіях, в обставинах, які будуть відбуватись. Якщо Верховна Жриця закриває уточнюючу інформацію стосовно того, щоб зрозуміло було, до чого відноситься, то ми приймемо загальні енергії даної інформації про те, що якщо до цього якісь були запитання, то отримання інформації або загалом прояснення відбудеться. Але це стосується емоційного стану людей. Буде зрозуміло, що потрібно йти в нове. Потрібно працювати і далі примножувати, турбуватися за своє благополуччя. Новий шлях, нові починання. Благополуччя, достаток, реалізація нових планів. Але немає сенсу знаходитись, як би ситуація не складалася. В очікуванні, на емоціях сенсу нема. Навіть якщо ми не володіємо досконалою інформацією, то все одно Турбуйтеся про своє благополуччя. Забезпечуйте безпеку собі, своїм рідним та близьким людям. Щоб зрозуміло в ті періоди, коли потрібно буде активно діяти, щоб ви були підготовлені. Тобто в найближчий час структуруйте, потурбуйтеся, забезпечте своїх близьких та рідних людей, продумавши кожний із варіантів, забезпечте благополуччя, наскільки це можливо в кожної з вас ситуації. Тобто організуйте весь процес. На зараз є розуміння того, що ви повинні рухатись, а не знаходитись в емоціях, просто чекати. Ви повинні працювати, йти в нове, здобувати, організовувати, структурувати, вибирати. Так, працювати, вибирати шлях і далі. Так, я вам скажу, що саме зараз момент того, що не час зволікати, не час просто чекати. Як би внутрішньо емоційний стан кожного із вас, із нас, все ж таки не відчувалася напруга стосовно того, що немає розуміння. Прийміть дану ситуацію як наступний етап, який ми повинні, наступне випробування, яке ми повинні пройти. І зрозуміти, що незважаючи, яким це буде випробування, ми повинні рухатися. Ми повинні працювати, ми повинні діяти. Тому що даний період, найближчий час, буде надано, чому колесо фортуни, тут випадає туз пентаклів, буде надано шанс, позитивний шанс реалізовувати саме щось відбудеться, саме те, що загалом в даному регіоні змінить ситуацію. Я не скажу, що не потрібно буде боротися, я не скажу, що не потрібно буде спостерігати, захищати, охороняти кордони. Ні. Але Як говорять, почекайте, коли мимо вас будуть пропливати трупи ваших ворогів. От все ж таки буде видно через певний термін завдяки боротьбі, завдяки діяльності, завдяки тому, що ви все ж таки не будете сидіти в емоціях, ви отримаєте задоволення від результату. Чого б, якої б сфери життя це не стосувалося. Так, можливо, вороги. Конкретно про те, що я сказала. Але всей оцей результат ви отримаєте тільки якщо ви використаєте шанс і будете рухатися. А вищі сили і ситуація на даний період вам відкриває всі можливості, надає шанси. Фортуна, удача. Маса прикладів, ситуацій, подій. Але загалом енергії такі. Період, найближчий період, це щоб подолати, вирішити, визначитись, скористатись, використати шанси, які прийдуть, і діяти, щоб отримати результат, щоб досягнути цілі, щоб покращити своє становище. А вищі сили вам допоможуть цьому. Саме нададуть шанс. Якщо загалом ми беремо ситуацію в самому регіоні, то, звісно, даний регіон очікує, спостерігає на захисті кордонів. Вони бачать, що відбувається там. Але що б там не відбувалося, наші стоять, спостерігають на захисті. І вони будуть спостерігати. І захищати. Дуже швидко що? Ну, це в нас північ говорить. Надає таку інформацію. Так, далі ми дивимося південь. Я відкриваю дві. Цілісність, структура, емоції. Імператриця – це уособлення цілісності, структурованості, або ж загалом це уособлення держави може бути. Може бути саме визначеності в тому, що на даний момент досягнуто цілісності, збагачення, примноження в чомусь.
Розруха планів ворогів. Вони все ж таки вирішували, що вони досягнуть. Прийнявши рішення піти в нове, залишити, наприклад, Херсон ми візьмемо, так? Залишити, вони здобудуть, ведуть наших і все ж таки здобудуть. Вони вирішували, вибирали, приймали рішення. А що ж насправді? Вони тільки самі себе загнали в неможливість діяти і здобувати саме той результат, який вони бажали досягнути своїми стратегічними в лапках планами. Емоції. Все ж таки хочеться щось для себе здобути, щоб отримати задоволення, але немає результату. Самі себе заганяють. Не подолають цю імператрицю. Ні, самі себе заганяють в жертву. Не знаю, де така інформація. Я б сказала, що відбувається на півдні, але йде відносно півдня те, що інформація про окупантів. Далі давайте подивимося, що ж все ж таки на півдні. Ну, наші захищають. Так, є обстріли. Все як завжди, як було до цього. Як було до цього? Стабільно, поки що є стабільне. Я розумію, що наші рухаються, я розумію, що не зважаючи на те, що б не відбувалося, але ж процес контролюється, здобуваються, примножуються зброя, ресурси для того, щоб... Але поки що немає контрнаступу. Немає чіткого визначення рухатися в нове. Те, що відбувається, поки що стабільність. Ну, тобто, змін великих немає. Плани не реалізовуються. Поки що немає глобальних змін, саме, щоб можливо було говорити там про контрнаступ або зміни загалом, вийти з стабільності. Наші стоять на захисту, ситуація поки що йде визначення. Всі розуміють. І інформація йде так, що щоб іти в нове, потрібно визначитися. Чітко пропрацювати саме ресурси і по факту оцінити ситуацію і вже потім рухатися. Але зважуючи на час, На ресурси, на можливості. Ресурси можуть бути і зброя, і людські ресурси, але все ж таки війна йде, страхи існують. Але щоб говорити про ту ситуацію, яка відбувається на сьогодні, по правосуддю. Ми проходимо даний період, ми говоримо зараз про регіон, так? І зрозуміло, що потрібно протистояти, потрібно активно діяти. І це все буде відбуватися в разі того, коли ворог почне якийсь рух. Ніхто не буде стояти осторонь. Ніяких страхів не повинно бути стосовно даної ситуації. Тому що по правосуддю не ситуація, а по правосуддю повинні відстоювати свою власну справедливість. Справедливість в розумінні того, що вільні, маємо на це право, маємо право на життя в тих умовах, в яких бажаємо жити. Так, це у нас південь. Так, дивимося далі. Захід. Буде придбання, що змінить саму ситуацію. Тобто здійснення бажань стосовно воєнних дій і того, щоб можна було реалізовувати ті плани, які є. Тобто прийде якийсь шанс, що дасть можливості вийти з стану того, що очікували, так, були самодостатні, а це ще більше. Щось на кшталт зброї, яка забезпечить більший захист, або те, що дасть можливості розраховувати, що ситуація настільки зміниться на краще, що буде зміна планів, буде можливість рухатися, або будувати ці плани, щоб можна було йти в реалізацію, можна було діяти, можна було, незважаючи на війну, на дану ситуацію, яка відбувається в нашій державі, можна буде реалізовувати саме звичайні сімейні, битові бажання, ті, які є, тобто працювати, здобувати, примножувати, забезпечувати благополуччя. Але це завдяки тому шансу, який прийде в даний регіон. Захист, зброя або щось інше. Або визначення, наприклад, інформації. Якщо люди на сьогодні всі знаходяться в емоційному тонусі, більшість в негативі, очікує Невизначеність є на сьогодні стосовно того, що всі говорять про контрнаступ, звичайно, перестраховуючись і тримаючи людей в тонусі, але цей тонус негативний. І хочете ви цього чи ні, але от і інформація, можливо, яка прийде, то це саме той шанс, що дасть можливості подумати про інше. Не втрачати час саме на страхи, бездіяльність. Здобудеться якась перемога. Хай вона буде невеликою, але вона здобудеться. Друга колода говорить про це. Завдяки розвалиться щось абсолютно дуже різкі зміни, перемога, але завдяки захисту, боротьбі і шансу, якомусь шансу. Так, визначення стосовно держави, стосовно подій, регіону, але буде визначення, яким шляхом можливо рухатись, зміна планів, прийде шанс, тобто щось вирішиться, щось визначиться, різкі зміни відбудуться. Але все завдяки боротьбі, протистоянню. Тому що, не покладаючи рук, а інші працюючи, розробляючи плани, стратегію, це теж боротьба, це теж протистояння, але кожний завдяки своїй ресурсності, своїм ресурсам, завдяки і використовуючи ці ресурси. Кожний воює і бореться на своєму фронті. Так, працює на своєму фронті. По своїм можливостям, щоб здобути. Так, але загалом, коли всі борються, всі протистоять, разом сила. Сила, яка може протистояти даному ворогу. Так, дивимося схід. Я скажу, що так, тут не свято, а тут просто стосовно даної ситуації скажу, що завдяки підтримці всьому світу надасться можливість змінити ситуацію. Потрібно відсікати страхи і не думати про те, що... Так, я розумію, що люди, які залишаються, вони саме знаходяться в цьому. Але відсікайте депресії, страхи, завдяки підтримці, спілкуванню, взаємодії всього світу Ситуація буде змінюватися. Ноль. Початок, новий початок чогось. Поки що вибирається шлях, як діяти. І він визначиться, він буде визначений. Зцілення приходить на дану територію, так, через бойові дії. Але відбудеться прояснення, що буде результатом задоволення, результатом, який отримається. Що потрібно відстоювати, боронити, захищати своїх рідних та близьких людей. Те, що родини знаходяться далеко одне від одного, тому що на війні знаходяться чоловіки, які протистоять даному ворогу. Але завдяки їм, завдяки боротьбі, завдяки даному протистоянню, завдяки тому, що, незважаючи на негатив, незважаючи на втрати, незважаючи на біль, тугу від втрат, все одно протистоять кожний по своїм можливостям, захищаючи, власне, своїх рідних та близьких людей. Завдяки даній боротьбі кожного із, всі загалом ідуть до напрямку перемоги, здобуття результату. Тільки протистояння надасть реалії того, щоб змінити ситуацію на Сході, переломити. Ну, поки що приймається рішення. Я не скажу, що це саме зараз відбувається. Ні, поки що приймається рішення. Зрозуміло, що страшно, зрозуміло, що всі надіються, але не бачать поки що можливості. Але всі загалом і не повинні бачити те, що відбувається. Але те, що відбудеться трансформація, це не смерть у цьому всьому. Це відбудеться трансформація, зміни відбудуться. Останній період – це гарячі точки, які існують, і це постійно одна і та ж інформація. Але і ситуація, звичайно, вона кардинально не змінювалася, а на зараз все ж таки будемо чекати позитивних змін. Стосовно боротьби, протистояння, стосовно нового, того, чого буде відбуватись на даних територіях. Але зміни так, зміни там будуть відбуватися. Так, і дивимося в центр. Що в центрі?
Центр захищений, плани пробудовані, стратегія розроблена. Ні, ніяких страхів. Кожному виходити пропрацьовувати саме цей момент, тому що страхи, емоційний дисбаланс не дасть нам можливості навіть чітко оцінити ситуацію, що б не відбувалося. Але що на сьогодні кожен із нас повинен робити? Це відсікати оцей депресивний стан. Чітко контролювати, забезпечувати, пропрацьовувати, продумувати, організовувати, структурувати, але бути насторожі. Завдяки всьому миру у нас є шанс. У нас є вибір, у нас можливості є вибору ще на сьогодні. У нас є можливості вибору подальшого життя, подальших планів, будування можливості подальших планів, визначення, яким шляхом, до яких далеких горизонтів ми бажаємо, в що нове ми бажаємо піти. Це що стосується нас. Що стосується загалом держави також. Зміна, новий початок, але позитивні результати, придбання, позитивні емоції, позитивні результати, визначення, чітке визначення подальшого шляху розвитку завдяки спілкуванню, завдяки взаємодії з партнерами. І здобулася ця самодостатність. Так, результат. Мрії та бажання здійснюються. Будуть зміни стосовно стабільності, яка була до цього, відбудуться зміни. Зміни загалом. Шлях до нових берегів. Світло в кінці тунеля. Тобто рух саме відбудеться в реалізацію повільно. Ніхто не говорить про те, що буде дуже швидко. Ні. Повільно, крок за кроком, виважено, але з підтримкою вищих сил ми отримаємо саме позитивний результат стосовно визначення вибору, протидії, протистояння, реалізації, руху до нових берегів, до реалізації планів, зміни, які будуть відбуватися, до змін, які ми бажаємо реалізувати саме в нашій державі.
Я трактую загальні енергії, що будуть відбуватися. Стосується це особисто людини, чи стосується загалом держави? А чим відрізняється? Наприклад, до нових берегів, якщо людина, наприклад, будує плани або є державні плани стосовно взаємодії, боротьби. Це те ж саме, але кожен для себе розуміє дану інформацію особисто. Так, у вас нема взаємодії загалом в мирі, там, якщо в когось немає, да? Тобто з світом, з іншими, але, можливо, є з партнерами, з колегами. І ці зміни відбудуться на краще, ви підете в нове, але тільки завдяки, але ви отримаєте можливість вибирати, визначати свій подальший шлях. Рух почнеться в вашому житті. Якщо до цього була стабільність, стагнація, не відбувалося ніяких змін подій, ситуації, визначення, інформації чітко, яка б давала <clears throat> розуміння того, що буде відбуватися далі. Не було, ви не отримували, все було розмите або негативне. Так, і тут програється як результат четвірка жезлів. Ну, я б сказала, це позитивний результат. Я не буду говорити, що це свято, але в когось, можливо, і відбудеться свято завдяки тому, що прийде визначення, прийде саме можливість отримати позитивний результат в думках, планах, про що ви мріяли, чого ви бажали, але що ви не могли реалізувати до цього, в чому ви не могли визначитися. Складалися події, ситуації, що ви не могли рухатися. І от саме в цьому, що було неможливо для здійснення або неможливо загалом, відбудуться зміни, рух почнеться. А завдяки кому й чому, це вже в кожного своє. Але ви будете самодостатні в цьому питанні. Тобто нададуться шанси, прийдуть можливості. Ситуація зміниться. Відродження, страшний суд говорить про те, що ви відроджуєтесь. Якщо до цього в вашому житті була стагнація, стабільність, да? Така стабільність, як болотце таке, Не було змін, не було можливостей, не було шансів, то у вас почнеться рух. Ви відчуєте самодостатність саме в тих планах, які ви бажаєте реалізувати. Крок за кроком, ніхто не говорить, що це буде швидко, але він почнеться. І ви йтимете до позитивного здобутку, до позитивного результату. Так, дуже вам дякую, магії Таро української. До зустрічі!